Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні недільний день, у нас він дощовий, і в нас є ще час поговорити з вами. Чи то це уроки, чи корисні поради, чи просто дружня розмова. Але продовжуємо. Я думала, що на цьому у нас була сама остання тема роботи по будинку, і я думала, що на цьому буде все. Але задавали мені питання знову в коментарях, і тему ми будемо продовжувати. Сьогоднішня наша тема, написала підписниця одна, <clears throat> розкажіть, як ви розподіляєте роботу по будинку. Я таких в загальних рисах отак, ну, розповіла, але мене просять зробити це детальніше. І що я вам хочу сказати? По-перше, детальніше я розповісти сильно не можу. Чому? Тому що у кожному домі, я не маю, не маю на увазі будинок, як стіни, а в домі, як в оселі, де живуть люди, сам устройство дома, сама уклад життєвий цей. У кожного свої правила. У кожного розмір самого будинку різний. У когось це квартира, у когось може бути дуже здоровий будинок, у когось є ще й город, у когось городу немає, є дача. От. І у кожного різний склад сім'ї. Є велика сім'я, є живуть тільки вдвоє, хто живе навіть один. Тому зовсім детально розповісти не можу, тому що ми всі різні. І навіть я вже щойно подумала, що, дивіться, хтось тримає домашніх тваринок, там котів, собак у квартирі чи будинку, а хтось тримає їх на дворі або взагалі немає. У когось квіти на кожному підвіконні, у когось їх немає. Тому це великий такий шматочок роботи, якого потрібно робити і обов'язково виділяти для цього час, але не в кожного вони однакові. От. Тому в загальному, я знову буду говорити в загальному, а ви беріть кожний для себе свої. Ну, по-перше, члени сім'ї бувають різними. Коли попросиш одного чоловіка, можеш попросити, можеш попросити чоловіка, і він з радістю допоможе. Є такі чоловіки або другі члени сім'ї, якого не допросишся і ще й скандал великий, простіше зробити самому. Тому сказати вам отак категорично, що тільки робіть отак, то у нас це по одному, у вас це може бути зовсім по-іншому. Перше, що хочу вам порадити. Кожна господарочка в себе в будинку знає, що потрібно робити першочергово, що кожен день, що робити не кожен день. Це обов'язково, ну, що обов'язково, яку роботу ви виконуєте.
Спочатку просто заведіть собі такий початковий зошит якийсь. От пишіть навіть, от що ми з вами тут говоримо, що лягає вам на, на серце, що для вас корисно, запишіть собі, може колись згодиться. І от напишіть собі на одному такому листку всю роботу, яку ви виконуєте, яку вам потрібно виконувати. По будинку, на дворі, все, що ви робите. Не обов'язково це за п'ять хвилин, тиждень пишіть, думайте, придумуйте собі все, що ви робите. Обов'язково потрібно розписати. Потім розділіть цю роботу між членами сім'ї. Це потрібно в розмові. Якщо ви підійдете до чоловіка і скажете, ти будеш мити посуд, а я буду варити їсти, або там щось друге робити, або дітям будете приказним порядком, ви ніколи не доб'єтесь ніякого успіху. Але коли ви разом, е, за чашкою чаю, щось солоденьке приготуєте, і просто у вас буде така відверта розмова, і ви скажете, що будинок великий там, чи квартира, роботи багато, мені одній важко, давайте розподілимо роботу, хто що буде виконувати. От у нас є отака, отака, отака робота, хто з вас що буде виконувати, щоб людина могла добровільно вибрати. Якщо чоловік посуд мити не буде не, не, під дулом пістолета, якщо він не буде пилисосити, тому що він не хоче, але, але він з радістю буде ходити за продуктами раз на тиждень там, чи два рази на тиждень, коли ви ходите, він буде ходити і він робить це дуже добре, він гарно вибирає продукти і дивиться, де дешевше, і дивиться, як це, щоб воно свіже було, якщо в нього гарно це виходить, це теж дуже велика допомога. Хай, хай виконує це. Між дітьми поділіться, ти пилісосиш, а ти миєш посуд. Якщо не хочете, навпаки, а ні, давайте по дням. Тобто це потрібно домовлятися. Приказним порядком ви не доб'єтеся ніколи і нічого. Ось так. Це повинно бути добровільно. І потім всю роботу, яка у вас є, розділіть на шість днів, не на сім. Знаєте, ми віруємо Господу, хто знає, знає. І Господь сказав, шість днів працюй, а сьомий день Господу. Тобто ті люди, які ходять до церкви, то вони йдуть до церкви. Якщо ви до церкви не ходите, Богу не віруєте, то просто самі відпочиваєте, тому що людині потрібно відпочивати. Займайтеся тим, чим ви хочете, що приносить вам радість, що дарує вам душевний спокій, та й робіть. Але обов'язково один день виділяйте для себе, для спілкування з сім'єю, може десь разом піти, прогулятися, щось подивитися там цікаве, що вас там цікавить, щоб ви разом проводили цей час. Далі, далі.
І розподіліть роботу так, щоб було рівномірне навантаження. Навантаження не тільки по днях, а в тижні, наприклад, і по днях. Розподіляйте роботу так, щоб якщо у вас сьогодні генеральне прибирання, то зробіть так, щоб вам не потрібно було сьогодні готувати їжу. Або велике прання. Зробіть велике прання один день, приготуйте багато їжі на другий день, а третій у вас залишиться, у вас буде все попране, все чистеньке, у вас буде що їсти, ви зможете віддати всі свої так, енергію, силу для того, щоб прибирати. Без поспіху, без всякої там суєти і без всяких лаю, тому що коли в нас є суєта, коли ми швидко, швидко потрібно, обов'язково будуть суперечки і лайки. Тому що хтось не там став, не те зробив, а ви поспішаєте, а ви бідна нещасна, ви робите всю роботу, а більше ніхто нічого не хоче. І виходить отакий лайки. Щоб цього не було, розподіліть. В самому дні взяли один день, і у вас на сьогоднішній день, у вас, ви собі записали, що от у вас понеділок, от у мене понеділок ванна, понеділок унітаз, туалет, мию, прибираю, і в мене понеділок квіти. Підвіконники я протираю само собою, квіти обриваю, поливаю, підживляю, якщо потрібно. Оце в мене такі. А потім потрібно ще їсти готую, ще щось роблю. Але оця робота раз на тиждень, понеділок. У вівторок у мене прання. Після банного дня, збирається там після неділі в церкву, то, то після церкви збирається одяг, прання. Середа, там ще щось. Ви самі розподіліть. Візьміть середу, хай у вас середа буде кухня. По шафкам позаглядали, помили раковину, все кругом повиглядали, сміття повиносили. Візьміть один день, одну цю кімнату і зробіть, щоб було до ладу, щоб ви не поверталися щодня до тієї самої роботи. Сьогодні полили три квітки, завтра ще полю. Е, сьогодні помила унітаз, а завтра стіни в туалеті. І кожного дня ми вертаємося в той туалет або до тих самих квітів. Взялися за одну роботу. Від початку до кінця зробили, галочку поставили, зроблено. Вам завтра, післязавтра не потрібно буде повертатись до тієї самої роботи. І якщо зранку у вас важка робота, така забарна, важка робота, на після обід не плануйте на вечір важкої роботи. Робіть щось таке, що воно буде вам і легко, і робота буде зроблена, і фізичного навантаження великого не буде. Це я особливо говорю до тих, хто такого віку, як ми, може трішки молодші, але десь муха взялася.
От, єдине, щоб у нас не було на один день сильно великого перевантаження. Ще одне, до чого ми теж дійшли свого часу, що обід, в обідню перерву обов'язково потрібно відпочивати. Чому? Тому що коли ви пообідали, до обід зробили якусь роботу, там одну, дві, в обід пообідали, годинку, дві відпочивайте. Чи то ви спите, чи то ви полежите, просто почитаєте книгу, лежачи, щоб у вас відпочили ноги, щоб відпочили і дихальна система, тому що коли лягаєш, розслабляється і грудна клітина, і людині легше, особливо коли людина вже в такому віці за п'ятдесят, за шістдесят, відпочивайте. Тоді, коли ви встаєте, робите роботу удвічі швидше, ви відпочивші, і легше, і знову ж таки навантаження великого не беріть уже на себе. Так, ще одне. Завжди прибирайте після себе. Прийшли, де б ви не були, одяг зняли, розклали по місцям. Поїли, принесли, якщо у вас не миєте посуд зразу. Ми говорили про економію на кухню, на кухні, щоб не мити кожну тарілку і витрачати воду на кожну окрему тарілку і миючі засоби на кожну окрему тарілку, і каналізація наповнюється, в кого її викачують. Просто зібрали в одне місце. Поїли, зібрали в одне місце, щоб потім одноразово її помити, там, чи два рази в день, чи раз, як ви будете мити. Але щоб на столі було прибрано. Для чого це? Потім у вас не накопичиться, тому що якщо сьогодні е, зняли, прийшли звідки, зняли одяг, повісили, на стул, на стуло склали, чи там на двері повісили, е, завтра ті, ті ж самі на стуло склали, на двері повісили, на бильце кроваті, кудись, і у вас за тиждень виходить гора, і цю гору потрібно годину потім розбирати. Щоб цього не було, щоб ми потім не заморювалися, не витрачали час, відразу зняли, якщо це влітку, якщо ви пропотіли в прання, якщо просто зняли, хвилиночку, хай вона протряхне, навішати відразу в гардероб, тому що щоб не було жовтих плям, тому що буває таке, що не помітили, десь трішечки волога, вологий одяг, його запхнули зразу в шкаф, і там воно через якийсь час світлий одяг пожовтів. Це буває таке. Далі йдемо. Те ж саме з пранням. Збираєте, ви бачите, яка у вас сім'я, ви бачите, як, як ви носите одяг, ви бачите, скільки роботи ви виконуєте за день і якої. Якщо ви тільки в будинку, ви можете перевдягнутися і день, і два, і три ходити в тому самому одязі, він у вас буде чистий. Коли ви за день виконуєте і робите прання, і пересаджуєте квіти, або ще щось робите на городі, це, а потім ще десь кудись йдете, за день виходить, що ви три рази перевдягаєтесь.
І цей весь одяг е, зняли в прання, зняли в прання. І потім зібрали таку гору, що за весь день ви не можете його попрати. То якщо у вас велика сім'я, і ви часто переодягаєтесь, просто поробили яку роботу, закинули прання, якщо вас не руками прати. І не, поки ви відпочиваєте, а машинка бере одяг. Щоб вам не накопичувати чи то посуду, чи то прання. Якщо ви попрали, і у вас лежить, склали ви одяг, вам потрібно його попрасувати. Знову ж таки, не потрібно його складірувати, щоб у вас такі терикони були під стелю, а потім весь день ви стоїте, і ноги болять, і спина болить, і ви втомилися, і плечі болять, у вас все болить. Вам потрібно все перепрасувати. Зняли одяг, який попрали, і відразу попрасували і розіклали. Теж тут, коли попрасували, і він ще теплий, не складайте відразу у шкафи і в шухляди. Нехай він трішки відпочине, щоб він прохолов. Тому що, коли ви бризкаєте, коли ви парою працюєте, і потім попрасуєте, і воно гаряче, ви складаєте цей, може поцвісти. Зробити такий затхлий запах буде трішки. Тут теж потрібно без фанатизму. Так, робота на городі. <clears throat> Виходячи із нашого досвіду, город у нас не дуже великий, багато квітників, хто, хто зі мною бачить, знає. Але досвід навіть других людей показує, що дві години в день на городі попрацювати досить. За дві години ви не впадете з ніг, ви не, не сильно втомитеся, а якщо кожного дня по дві годинки ви будете працювати, дивлячись, яка робота. Якщо вам потрібно посапати вранці, ран, раніше встали, до спеки, посапали. Якщо щось десь прорвати, там таке обрізати чи що, це можна зробити і під вечір. Але без фанатизму, дві годинки кожного дня вам досить для того, щоб підтримувати порядок. Я це все взагалі за порядок будинку на городі, за підтримуючий. Тому що є генеральне прибирання, а є підтримуюче прибирання. Генеральне – це коли все з усіх шухляд все повикидав, і спочатку хаос, спочатку такий безпорядок сильний, для того, щоб потім навести порядок. Це окремо. А підтримуючий – це тоді, коли зняв одяг, повісив, поїв, та тарілку відніс в раковину склав, там, чи куди ви складаєте, поправ, відразу попрасував. Взуття. Взуття – це така тема. Прийшов як-небудь, зняв взуття своє, швирнув як-небудь, і якщо сім'я велика, гора отакого взуття. Привчайте своїх рідних, а якщо ви вже не привчили їх і важко привчити, то самі побачили, що взуття валяється. Дві хвилинки на місто розклали, не, не, вам не доведеться цілу годину потім возитися з, з тим взуттям, щоб скласти його по місцях.
Так, готувати їсти – це теж тема така. Ось дивіться, велика сім'я, готуємо їсти. Перше, друге, третє. Поки мама не готувала їсти, ще є якась робота, а мама вже їсти не хоче, вона вже просто падає з ніг. Щоб цього не було. Е, власний досвід. Ділюсь своїм досвідом власним. Ми і зараз такимо, а раніше діти ще були, у нас перше, друге, третє було кожного дня. Як я робила і як я роблю це зараз. Сьогодні я варю перше. Зварила борщ там, чи суп, щось таке зварила. Варю так, щоб було на два-три дні. На другий день я варю друге. Чи то картоплю стушкувала, чи то там кашу зварила з підливкою. На два-три дні. На третій день я щось таке печу. Печу теж щось таке, чи то пиріжки, чи то якісь коржики, на два-три дні. І в мене виходить так. На три дні в нас є що їсти. І от у мене на третій день вже першого немає, але в нас є ще друге і є якесь печиво. Знову ж я варю тільки перше. На другий день в мене перше є, а другого вже немає, бо якраз з'їли. Я варю тільки друге. Тобто я не падаю з ніг на кухні біля каструлі. Теж можна розділити. Якщо хтось з вас, це така порада, не всім вона може підійде, а може вона така провокативна, може комусь такий е, як, <laughs> дос, до, дослід проведете, вас за це з дому виженуть, то не кажіть, що це я вас навчив. Якщо хтось там у вас в сім'ї виридує, каже, що він тільки хоче свіжу, от він не хоче їсти вчорашнє, домовтеся, сьогодні я готую все свіже, а завтра ти вставай і готуй все свіже. Ну що я одна не можу. Вставай і приготуй, я теж буду їсти кожного дня свіже, не проти. Сьогодні я, завтра ти, міняємося. І подивитись, тоді вчорашнє буде проходити аж бігом. Тому що падати з ніг не варто. Далі. Це такі основні. Ще багато є, знову ж таки, кіт, собака. Якщо в вашому будинку є кіт і собака. Це ми ніколи не тримали, не тримаємо, тому що, ну, я вважаю, що в мене свої такі е, є думка з цього приводу. Кіт, собака в нас на дворі. Кіт у нас в кладовці, в комірчині, в гаражі, в будинку немає. І от дивіться, є кіт-собака, з нього сипеться шерсть, в нього є, є лотки, є посуд для того, для їжі, для води. Залишати його в недбальстві, ви ніби така людина гуманна, тримаєте кота і собаку в будинку, то і слідкуйте за тим, щоб був ідеальний порядок біля кота і біля собаки. А для цього, то, що кожного дня ви міняєте там лоток, виносите, Раз в тиждень його треба дезінфікувати, його потрібно гарно помити, підстилки витрусити, підстилки поміняти, помити, попрати. Я не дуже в цьому розуміюсь, тому що не тримала, не знаю. А діти приїжджали зі своїм котом породистим, то біля нього возні було багато, біля того кота. От. Але ж, коли ви тримаєте, то робіть так, щоб було комфортно і іншим у вашій сім'ї поряд із вашим котом і собакою. Щоб шерсть не літала кругом і в тарілках, і кругом, за ним потрібно слідкувати. Тобто раз в тиждень там його вичесувати, мити, купати, ногті коту зрізати, лотки його мити. На це потрібен час. І це потрібно теж враховувати. Ось так. Чи то у вас якісь там хом'ячки, чи що б то не було, за що ви тримаєте, що ви взяли себе в дім, ви за це відповідальні. Щоб ви завжди, завжди пам'ятали. І коли пишете список роботи, включайте, бо тому що це теж гарний такий кусочок роботи. Далі, хто в кого там щось, якісь ще хобі, хто там вишиває, хто там щось таке робить, ви теж включайте це в роботу, тому що це робота, ви залишаєте для цього свій час. Коли ви працюєте, все написали по списку, і працюєте до восьми часов вечора, і ви впадаєте з ніг, а у вас те, що ви хочете зробити для душі і для вашого задоволення, у вас на це просто не вистачає часу, то я вам скажу, що прийде той час, коли ви просто впадете з ніг, тому що у вас не буде ресурсу для того, щоб жити і приносити радість і собі, і своїм ближнім, ближнім. Тому що як мама нещасна, то нещасна вся сім'я. Ну, це потрібно пам'ятати. І якщо тато теж невдоволений, тому що він голодний, і його заставляють цілими, цілими днями робити, його не відпускають нікуди, ні на рибалку, нікуди, повірте мені, то радніше було б його відпустити раз на тиждень на рибалку, чим потім вислуховувати цілий тиждень незрозуміло що. Ось так. Тому ось такі поради. І сама основна порада така буде: не ставте роботу вище сім'ї, вище себе і вище вашого здоров'я. Як я завжди кажу, будь ласка, без фанатизму. Життєвий досвід мій показує, скільки я бачила таких різних ситуацій, коли прийшов до когось в гості, людина стоїть з тобою розмовляє, а сама фартушком стіл тре, або не вспі-, не встигли люди за столу встати, вже пилісосом пилисоситься, ніби людина хоче показати, що вона така господарка. Насправді це дуже нечемно і дуже некультурно і не додає авторитету зовсім. Порядок порядком, без фанатизму, тому що коли мама понаводила порядки, понаготовляла їсти, потім, потім три дні лежить і вмирає, Кому це потрібно? Будьте мудрими, будьте благорозумними. Нехай Господь кожного з вас благословляє і береже. Пам'ятайте про сьомий день відпочинок. І пам'ятайте, що хто ходить до церкви, йдіть до церкви. Хто не ходив до церкви, теж йдіть до церкви. Сьомий день Господу. Господь так створив світ, щоб сьомий день був для нього. Щоб пішли, піти послухати мудре слово, що священик скаже, побути на службі, самому помолитися, побути в такому, знаєте, духовній атмосфері, в присутності Божій. Я вважаю, це, ну, для нас це, це основне. Ми не тільки в неділю ходимо до церкви, у нас три служіння в тиждень, ми ходимо на всі. Ось так. І вистачає часу і на прибирання, і на себе, і на все. Ось так. Тому я думаю, що ця тема закрита, але появилися ще дві нові теми, які по вашим е, запитам я конспекти почала писати про чужі секрети і чи можливо жити без секретів. І задали мені дуже таке питання, я думаю, воно цікавить, якщо не сто відсотків людей, то вісімдесят відсотків, певно, точно, як я відношусь до секонд-хенду, і взагалі, що таке секонд-хенд, і як, як я до нього відношусь. Тема обширна, я багато що можу з цього приводу розповісти, то я думаю, що в наступних наших таких, дасть Бог, живі будемо, і Бог дозволить, на наступну неділю поговоримо про секонд. Багато цікавого вам розкажу, що таке секонд, чи потрібно його боятися, чи не потрібно боятися, і що з цим робити. То я так думаю, що ми з вами ще зустрінемось. Ну, а з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, зустрінемось.